Кіровоградський спецпризначенець Василь Петренко приєднався до групи волонтерів і тепер опікується вихованцями дитячого будинку «Барвінок». Ми вже розповідали про старшого сержанта, розвідника 3-го полку спеціального призначення Василя Петренка. Він був тяжко поранений осколком міни під Ізвариним, заново вчився ходити і розмовляти. Тепер хлопець приєднався до групи волонтерів, допоміг придбати дитячому будинку диван, спілкується з дітьми, які позбавлені батьківського піклування. Наразі боєць завершує лікування і мріє відновити кар'єру футболіста. Окрім тренувань, планує займатися футболом із вихованцями дитячого будинку.
Поэтому я бегаю, бегаю, бегаю. И сейчас будет хорошо позаниматься даже с ними. Да. И я хожу и на турники, и подтягиваю, ну, спортом занимаюсь. Поэтому я думаю, еще немного времени я все равно вернусь. У меня и насчет детей позаниматься футболом с ними, это хороший вариант, и поэтому это можно будет задуматься о таком.
Очень приятно с ним было увидеться, интересно к ним общаться даже сейчас. И мы очень рады, что такой молодой парень пошел воевать, не отказался, он пошел за Украину. И мы очень рады таким.